Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова, ми в своєму садочку на своїй дачі. Друзі, сьогодні буду стригти, стримувати в зростанні наші блакитні ялинки. В нашому садочку є їх дві. Ось цю будемо формувати. І цю блакитну ялинку, це в нас ялина Глаука Глобоза, теж будемо стригти, тому що кожного року, коли наприкінці травня місяця, на початку червня, ось збільшуються пагони, з'являються блакитні, молоді, я завжди її общіпувала. Ось всі ці пагони на одну третину, ні, одну третину я залишала, а дві третини я обламувала ось таким чином. Бачите? Ось так обламувала і залишала трошечки. Минулому році нас не було в садочку, бо війна завадила. Ялина дуже збільшилася, і одна, і попередня. Тому сьогодні мені треба дуже їх кардинально підстригти, сформувати, щоб вони були більш охайні. Тому я сьогодні не зможу зробити це тільки руками, а буду робити своїми улюбленими садовими інструментами. Спочатку видаляємо верхівки. У нас тут їх чомусь дві. Тому видаляємо. Роблю це секатором. І дивіться, друзі, хочу вам показати, вже почали формуватися бруньки наступного сезону. Дивіться, ось ці бубишечки, це бруньки, і в наступному році будуть нові пагони. Треба було трошки раніше робити обрізку, ну, може, на тиждень. І якщо ви хочете стримувати ось саме таку блакитну або будь-яку ялину в зростанні, треба було зробити це десь на самому початку червня місяця. Коли вони ось збільшуються, ці пагони, але вони не задерев'яніли ще, а зараз вони вже такі, ну, такі дуже, дуже щільні. Але нічого страшного. Зараз ми робимо формуючу стрижку, знижуємо в зростанні нашу блакитну ялинку. Назву я вам не скажу, не знаю, тому що ми її купляли на ринку, сподобалася і все. Без назви. А так я навіть не можу сказати, що це за ялина. Незрозуміло. Блакитна навесні, потім вона блакитна, але ну, не найблакитніша з усіх. Всі пагони, які мені не подобаються, я видаляю спочатку секатором.
Коли ви робите все це секатором, ви не травмуєте голочок, які ось поряд зі зрізом. Краще спочатку ось такі великі гілки видаляти саме секатором. Це залишати чи видаляти? Ось так видаляти.
Ось, друзі, і все. Ось така красуня в нас вийшла. Ми так і планували, коли висаджували, трошки вона в нас зростала. Ми таку форму і хотіли. Тільки треба було почекати, щоб вона трошки збільшилася. Моя мета була саме на такій висоті її тримати. Тому ось так обрізала. Бачили ви, який пагін вверх. Трошки прибрали ось тут гілочок. І ще, друзі, дивіться, знизу теж прибрала зайві гілочки, і вона в нас вийшла ніби на штамбі. Бачите? Там 3 або 4 гілочки ми прибрали. Більш охайна стала, чоловіку подобається. Відійшов, знімає, каже, мені подобається. Така гарнюня вийшла. Зрізи нічим не обробляю. Смола вже почала виділятися, вона затягує зрізи. Дивіться, тільки якщо ви це робите кущорізом, якщо якісь зрізи не дуже акуратні, підійдіть і трошки секатором їх підрівняйте, щоб вони були рівненькі, щоб такі, знаєте, не розтрюпані були. Ось і все. Це перша стрижка за її життя. Тому, друзі, зараз це така чернова робота. Наступного року, коли Нові пагони з'являться, вона буде більш пишніша, тоді ми ще будемо отак стригти, і тоді більш щільна буде нижня частина, ось ця куля, і верхня теж більш гарна буде. Ось, друзі, а тепер пішли підстригати наступну ялинку. З цієї теж дві верхівки видаляю. О, три! Навіть чотири.
Ось такі дві блакитні ялинки в нас вийшли. Інший трошки вигляд. Форма поки що не ідеальна, це нічого страшного, тому що всі гілочки зростали в минулому році, як вони хотіли. Я не мала змоги їх подкоригувати, їх зростання. Тому зараз це така чорнова робота. Наступного року вже сподіваюся, що ми будемо постійно в нашому садочку, і я вже зможу більш охайно зробити форму цієї ялинки. Спочатку ми хотіли зробити трикутничок, ну такий плавний, а потім, коли почали стригти, зрозуміли, що ну, трикутничок поки що не виходить. Нам хотілося, щоб отут куля, зверху парасолька, а тут ніби трикутничок, щоб різні були фігури. Але вийшла і не куля, і не трикутничок, ну щось середнє. Нічого страшного, все одно більш охайна, стригти газон зручніше буде чоловіку. Знизу я там теж гілочки прибрала і бачу, що наступного року я можу трошки іншу форму зробити, але це вже буде наступного року, тому що бачу, що гарно деякі гілочки зростають, стовбур мені подобається. Тому, друзі, чекаємо наступного року. Якщо вам ця тема цікава, ставте нам вподобайки. А якщо ви ще й не підписані, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Після такої стрижки можна обробити будь-якими препаратами від хвороб та шкідників, якщо ви хвилюєтеся, що може щось трапитися або захворіти ваша ялинка. Можна ще підживити по кроні, по хвої будь-якими препаратами для хвойних рослин. Мегафол, Смарт Гроу відновлення хвойних, брексіл для хвойних рослин або хелат заліза. Зрізи, як я казала, нічим змащувати не треба. Все, друзі, ось такі ялинки в нас тепер в нашому садочку. Трошки з роками садок міняється. Змінюються рослинки, змінюється їх форма. І це дуже приємно, тому що Все однакове декілька років, ну, трошки набридає. Хочеться щось змінити і цікавіше зробити свій садок. Бажаємо, щоб у всіх вас було натхнення, були сили, була можливість створювати свої красиві садочки. Все це і все, що ми зараз робимо, маємо можливість, це все завдяки нашим Збройним силам. Бажаємо всім нашим захисникам повернутися з перемогою живими, неушкодженими до своїх садочків, до своїх родин. Нашій Україні бажаємо перемоги. Вам всього самого найкращого. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Пташки співають і до зустрічі всім нам бажають. Віршами <laughs> почала розмовляти.